Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Терези на квітень 2024 року. Отже, Терези, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці і як краще розпланувати свій час. А розпочнеться місяць з того, що 1 квітня Меркурій розпочинає свій ретроградний рух, і буде він ретроградним до 25 квітня. А це для вас сьомий сектор гороскопу, оскільки Меркурій знаходиться в знаці Овен. Взагалі, що таке планета Меркурій? Це планета, яка відповідає за документи, за поїздки недалеко, за транспорт, за техніку. І, відповідно, в цей період, коли Меркурій ретроградний, не варто купувати нову техніку, купувати нерухомість, підписувати документи, йти на нову роботу. Конкретно для вас Меркурій буде актуальна тема, це тема стосунків, тема взаємин з іншими людьми, тому що сьомий сектор – це всі люди, які нас оточують. Може бути так, що, наприклад, вам зателефонує подруга, з якою ви не спілкуєтесь, чи ваш колишній хлопець, запропонує зустрітись і так далі. Тому у вас може бути актуальна тема колишніх, і вам також можуть зателефонувати з вашої роботи, на якій ви раніше працювали, запропонувати знову повернутись і так далі. Ну, якщо це місце, де ви вже були, де ви вже працювали, то можете повернутись. І ще хотіла сказати про ретроградний Меркурій. От, наприклад, якщо я таке помітила, що часто клієнти повертаються на ретроградному Меркурію, тобто люди, з якими ви вже зналися, з якими ви працювали, мали роботу і так далі. Це часто відбувається саме на ретро-Меркурії. І тому у вас може бути подібна ситуація, може і колишній передзвонити і так далі, але часто так є, що коли наступного разу Меркурій буде ретроградний, орієнтовно через 3 місяці, я думаю, що це буде десь липень місяць, то ви можете, наприклад, знову перестати спілкуватися або розійтись і так далі. Це ефект ретро-Меркурія. Наступне – це Венера, адже 5 квітня Венера змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Взагалі Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. І коли вона буде знаходитись в сьомому секторі, Це означає, що вона вам може дати знайомство, і це може бути якесь, знаєте, доленосне знайомство, що ви зустрінете партнера, з яким потім проживете все своє життя, або зустрінете, знаєте, як вчителя, наставника, який буде мати вплив на ваше життя, або, наприклад, це ще може бути, що, ну, друзів нових зустрінете, або партнерів по роботі. Тому що якщо ви працюєте, наприклад, з людьми, з клієнтами і так далі, то зараз, в квітні місяці, у вас буде хороший дохід. Тобто, якщо у вас гроші приходять через людей, то Венера вам дасть хороші доходи. Наступне – це сонячне затемнення, адже 8 квітня відбудеться сонячне затемнення в 19 градусі знаку Овен, а це для вас той самий сьомий сектор гороскопу. Нагадаю, що в липні минулого року, 23-го року, кармічні вузли Раху і Кету змінили знак і перейшли на вашу вісь, це вісь Терези Овен, і відповідно затемнення в минулому році, в цьому році будуть відбуватися на цій осі. І це для вас тема стосунків і тема я, вашої особистості. І тобто до цієї теми, як я говорила, у вас може відбутися якесь нове кармічне знайомство, ви можете з кимось познайомитись новим для вас. І це вам якраз дасть це сонячне затемнення, зустріти якусь нову людину і так далі. По затемненню. І, до речі, якщо ви з кимось знайомитесь по затемненню або в день затемнення, це дуже надовго. І це дійсно кармічний зв'язок і такий зв'язок, який складно розірвати. Наступне – це Сонце, адже 19 квітня Сонце змінює знак і переходить в знак Телець. А це для вас буде восьмий сектор гороскопу. А восьмий сектор – це сектор, який відповідає за фінанси, це фінансовий сектор. І, можливо, ви отримуєте фінансову допомогу в цьому місяці від вашого партнера, або, можливо, ви маєте різного роду соціальні допомоги, які там надають для біженців, наприклад, для, якщо, можливо, ви маєте декретні, в декреті сидите, або ще щось, ну, типу такого роду, ви можете отримати фінансову допомогу в квітні місяці. Наступне – це повний місяць, адже 23 Квітня відбудеться повний місяць в знаці Скорпіон, а це для вас другий сектор гороскопу. Звичайно, повня нам говорить про результат, про підсумки, про висновок. І другий сектор гороскопу – це теж фінансовий сектор, але це вже не ті гроші, які ми отримуємо від когось як допомогу, а це ті гроші, які ми самостійно заробляємо. Тому ви можете отримати, знаєте, як результат своєї роботи. Наприклад, у вас був клієнт, ви з ним довго працювали, і зараз ви вже підписали угоду чи оформили замовлення для нього, і ви отримуєте хорошу фінансову допомогу, ой, винагороду. Або, наприклад, знаєте, як є проектні роботи, там як дизайнери працюють і так далі. Є ж, наприклад, маленький проект, квартира, а є великий проект, великий простір на 500 метрів. Звичайно, це інша робота, інше замовлення. І, можливо, зараз ви таке отримуєте. Тобто отримуєте гроші за свою роботу, так правильно сказати. Наступне – це Венера, адже 29 квітня Венера змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Звичайно, Венера – це планета, яка відповідає за фінанси. І може бути так, що ви отримуєте фінансову допомогу від когось, хтось з вас інвестує в ваш бізнес, так далі. Або, наприклад, можливо, у вас були плани взяти кредит там, на нерухомість, на автомобіль і так далі, то ви зараз це зможете зробити. От, наступне – це Марс, адже 30 квітня Марс змінює знак, переходить в знак Овен, а це для вас сьомий сектор гороскопу. І це означає, що це теж може бути знайомство, можете з кимось познайомитись і з партнером, і з друзями, і так далі. Тобто якесь знайомство по Марсу у вас буде. І це, якщо буде якесь знайомство, це знайомство буде дуже швидко розвиватись. Ось такий місяць на вас чекає. Я хочу сказати, що це місяць, де є тільки одна ретроградна планета, це планета Меркурій. І взагалі всі вищі соціальні планети рухаються прямо і не змінюють знак. Це планети Юпітер і Уран, які знаходяться в знаці Телець. Це значить для вас восьмий сектор гороскопу, це фінансовий сектор і сектор чужих фінансів. Це значить Сатурн і Нептун, які знаходяться в Рибах, це шостий сектор гороскопу. До речі, Сатурн може давати, це сектор роботи і здоров'я, але Сатурн може давати відсутність навпаки роботи, а Нептун може давати певні ілюзії. Тобто ви можете думати, що за свою роботу ви зможете отримувати такі-то гроші, але насправді реально, ну, не зможуть вам стільки платити. Може бути такий нюанс. І наступне – це Плутон, який перейшов в Водолій, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. Звичайно, це сектор дуже багатогранний. Плутон – це така непроста планета, яка буде багато вас трансформувати, бо це сектор, який відповідає і за бізнес, і за дітей, і за хобі, і за те, що нам подобається. Тому Плутон буде вносити багато трансформацій в ваше життя. Тому такий цікавий місяць на вас чекає, Терези. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.